Підтримка особливо важлива на постраждалих територіях, на лінії війни, де аграрії засівають, збирають врожай, та малим аграріям по всій території України, тому що їм найважче отримати якісь там кредити, якісь гранти. Да, і це дуже важливо. Сьогодні працює програма, яка, в принципі, третій рік вже в тому були залучені кошти від Європейського Союзу, коли велись міжпарламентські перемовини. Це є дотація на 1 гектар землі, хто обробляє до 120 гектарів, це хто утримує від 3 до 100 корів, до 500 вівць чи 500 кіз. Це є європейські кошти, перемовини були проведені, повторюю, ще 3 роки тому. Все це проголосовано, ці програми включені до бюджету, вони працюють на сьогоднішній день. Перший раз за повномасштабну війну в цьому році буде працювати програма по підтримці тваринництва на 1 мільярд гривень. Це вже за кошти українських платників податків. І багато програм, на жаль, вже якихось іноземних не працює через різні обставини, але є фонди, які залишаються з Україною, були з першого дня війни і будуть продовжувати свою діяльність. Це є найбільший фонд сільськогосподарської підтримки «Жнива перемоги», який повністю забезпечує технікою всі постраждалі регіони, де техніка була спалена в аграріїв, вивезена там окупантами, і завдяки цій техніці вони змогли посіятися, збирати врожай вже третій рік поспіль. Це Mercy Corps, це світовий також фонд, який надає гранти до 75 тисяч доларів для відновлення. Це дуже важливо. Це такі основні програми на сьогоднішній день.